Дівчатка, всім привіт! Сьогодні ми зробимо з вами суперкрутий корейський дизайн за допомогою наших Magic Cat Base різних кольорів. Я покажу, як ми їх можемо використовувати та усі їхні класні можливості. Ну що ж, погнали!
Для корейських дизайнів краще всього підходять натуральні або прозорі нігті. Наші кішечки мають середньо густу консистенцію, тому ними зручно працювати.
Дуже хочу звернути вашу увагу на те, що якщо це написано база, це не означає, що ми її використовуємо тільки у вирівнювальному шарі. Magic Cat Base від Joia Vegan ви можете використовувати у дизайні, у звичайному однотонному покритті в один або в два шари. База містить в собі мілкі магнітні частинки, які створюють той самий корейський блік, який дуже буде гарно виглядати на ручках ваших та ваших клієнтів.
Починаємо з великого пальчику і на половину нігтєвої пластини тонко наношу кішечку, після чого роблю невеличку розтяжку тонким пензлем та утворюю блік центральний за допомогою магніту. Ось такий блік у нас виходить в результаті, і у нас видно лунку, що є дуже крутим саме в корейських дизайнах. На вказівному пальчику я роблю слизьку підлогу, після чого вирівнювання нашою базою, тому що ми її можемо використовувати і як вирівнювання, і як звичайний колір. Нанесла каплю, пензличком розподіляю, і так як мені необхідно додати трішечки рельєфу, я роблю вертикальні полоси цим же ж тонким пензликом, після чого перевертаю пальчик, відцентровую архітектуру, формую блік і сушу в лампі. На середньому пальчику дублюємо нанесення так само, як на великому, але трішечки інший блік. Ми з-під низу його підтягуємо. На безіменному ми робимо два тонких шари без використання магніту, просто як звичайний гель-лак. Ви можете побачити, різниця не дуже велика, але вона є і прикольно йде на контрасті. Беремо слайдери від Joia Vegan, ніжні квіточки, які чудово підійдуть під корейський дизайн, вирізаємо, розмочуємо та штампом переношу на середній та великий нігтик. Далі перекриваю тонким шаром бази, знімаю липкий шар Ready Steady Prep Та перекриваю усі нігтики акваглос-топом з вирівнюванням. До цього вирівнювання архітектури майже не було. нуль четвертим кольором кішечки я додаю об'єму на вказівний пальчик, а також дублюю цей дизайн на мізинчику, для того, щоб було цікавіше. На латекс-базу кріплю об'ємні фігурочки, також додаємо стразів і, можна сказати, формуємо невеличкі інхрустації, тому що для корейських дизайнів це є важливо, але не повинно бути перебору. Корейський дизайн – це і об'єм, і ніжність в одному флаконі, причому що нігті повинні виглядати максимально натурально. Використовую пінку від Joia Vegan для очищення шкіри рук після манікюру, і ось наш результат.